Сьогодні ми приїхали робити ось тут свердловину, ремонтувати, але це, на жаль, один із тих випадків, коли врятувати свердловину не вдається. Зроблена вона п'ятдесят метрів шістдесят третьою трубою. Значить, на тридцяти метрах ми вперлись в замул, тобто майже двадцять метрів в свердловині замулу. Почали її очищати, і пішов, пішла земля. Тобто в цій свердловині десь розлом труби. Ну, на вісімнадцяти метрах ми бачили один стик паяний, ну, десь, можливо, нижче розірвало, або розірвало трубу, або розірвало стик, незрозуміло. Ну, в общем-то, пішла землистий пісок. Пісок з землею. Ось он в тому місці ми зробили нову свердловину. Зараз ми поставили її на промивання. На промивання. Ось тече водичка. Сіночка дає отаку воду. Ну, зараз ще промиваємо і потім подивимось, що це за вода. Максим миє водичку. Скільки там кубов, ніхто не знає. Ну, куба три, мабуть, точно. Ось там стара свердловина, он одна і он друга. Це абісінські свердловини. Он біленький пісочок.